На якому етапі ремонтні роботи на ділянці дороги Броди-Тернопіль, нам розповів виконуючий обов'язки головного інженера «Технобуд-Центр» Микола Грачов.
Ділянка, зараз ми з вами знаходимося на 7-8 кілометр, на якій відбулося фрезерування старого розрушеного покриття. От, додали нового матеріалу і поклали новий слой асфальту. Асфальт 6 см, ви бачите, як відбувається укладання його.
Скільки така дорога прослужить?
Гарантія фірма дає на 5 років.
А це якийсь тільки перший, бо йшлося ще про другий шар.
Так, була розмова, буде фінансування, планується фінансування, я б так сказав, робот по укладанню верхнього шару. До речі, який і повинен захистити те, що зараз ми робимо. Бо нижній шар, який укладається, він виконує основну несучу здатність дороги. А захисний верхній шар повинен виконувати роботу по захисту цього нижнього шару.